Ці реактивні системи, які нещодавно отримали ЗСУ, перетворюють ворожі танки та бронетехніку на труху. На прохання наших підписників ми зробили відео, у якому зібрали абсолютно всі РСЗВ, які є на озброєнні у Сил оборони України, у тому числі нещодавно отримані нові моделі, які до цього часу ще не використовували. Реактивні установки залпового вогню RM-70 були передані Україні урядом Чехії. Ця зброя використовує 122-мм снаряди будь-якої сумісної номенклатури. Особливістю RM-70 є те, що вона возить з собою додатковий пакет для швидкого перезаряджання, який складається з 40 ракет. Це скорочує час підготовки до наступного залпу до кількох хвилин. Дальність ураження цілей RM-70 від 8 до 20,5 кілометрів. Україна має на озброєнні і власний аналог RM-70, а саме РСЗВ «Бастіон-2». Вітчизняна система також має подовжену колісну базу для транспортування додаткового боєкомплекту. Проте «Бастіон 2» є більш сучасною реактивною системою, яка має ряд суттєвих переваг. Зокрема, РСЗВ має нову цифрову систему керування вогнем, що підвищує її точність та ефективність, механізм автоматичного перезаряджання, супутникову навігацію тощо. Вперше у бойових умовах «Бастіон 2» було помічено на початку широкомасштабного вторгнення. А так виглядає британська система «Wolfram», призначена для запуску керованих ракет «Brimstone». Цю систему спеціально розробили у Великій Британії для ЗСУ. Вона побудована на шасі військової вантажівки Supacat HMT-600 і має 8 пускових установок для самонавідних ракет класу повітря-земля. Ракети можна запускати по одній або одночасною чергою з кількох одиниць. Кожна з ракет програмується для ураження конкретної цілі. Навігація здійснюється за допомогою головок самонаведення. Це дозволяє одразу після пострілу покинути місце пуску. Дальність ураження цілей складає до 25 кілометрів. Проте безумовним лідером за своєю ефективністю в арсеналі ЗСУ є РСЗВ «HIMARS». Ця високомобільна реактивна система завдяки GPS-наведенню здатна завдавати точкові удари на великих відстанях. «HIMARS» має швидку перезарядку у порівнянні з іншими системами, оскільки використовує запаковані контейнери з боєприпасами, які завантажуються за 5 хвилин. Також «HIMARS» має лінійку різних ракет, кожна з яких адаптована під конкретні бойові завдання. Наприклад, ракетами «ATACMS», які здатні летіти на відстань до 300 кілометрів, ЗСУ влітку 2024 року змогли уразити Кримський міст. Про це у березні 2025 року написало американське видання The New York Times. Також РСЗВ «HIMARS» використовує плануючі бомби GLSDB з дальністю до 150 кілометрів. ЗСУ нещодавно почали отримувати модифіковані версії цих боєприпасів, які запускаються з пускових контейнерів РСЗВ «HIMARS».
А це чеські реактивні системи RM-70 «Vampire», які є модифікованою версією РСЗВ RM-70. Системи встановлено на новому шасі Татра 813 з колісною базою 8х8. РСЗВ «Vampire» мають цифрову систему управління вогнем, яка суттєвим чином збільшує швидкість виявлення цілі та її фактичне ураження. Як і базовий варіант, РСЗВ RM-70 «Vampire» має 40 ракет у пусковій установці і 40 у запасі. Дальність ураження цілі від 20 до 40 кілометрів у залежності від боєприпасів. Також на озброєнні ЗСУ були зафіксовані реактивні системи залпового вогню Roketsan MCL. Це нова турецька РСЗВ, яка презентована у 2021 році. Як озброєння система може використовувати як типові 122-мм боєприпаси, так і ракети калібру 230 або 300 мм. Разом із РСЗВ Roketsan MCL ЗСУ отримали високоточні ракети класу «Земля-Земля» TRLG-230. Максимальна дальність ураження цією зброєю 70 кілометрів. А так виглядає українська РСЗВ «Берест». Ця реактивна система залпового вогню була побудована Шепетівським ремонтним заводом у 2018 році. Замість стандартних для таких РСЗВ 40 ракет вона має 50. «Берест» обладнаний цифровою системою управління вогнем, а також має інтегровану систему обміну інформацією на полі бою. Проте ця РСЗВ залишилась лише як перспективна розробка, усі напрацювання якої були реалізовані в іншій українській системі залпового вогню «Верба». Вітчизняна РСЗВ «Верба» прийнята на озброєння ЗСУ у 2019 році. Сучасні системи навігації «Верби» скоротили час для відкриття вогню по цілі на незнайомій місцевості у 4 рази, а шасі «Краза» суттєвим чином покращили прохідність. Була підвищена і точність вогню за рахунок системи вирівнювання і стабілізації платформи. Нова система зв'язку дозволила передавати всю інформацію по цифрових каналах у зашифрованому вигляді. А ще для «Верби» розробили спеціальну заряджальну машину, яка автоматизує процес заряджання. Крім того, спеціально для РСЗВ «Верба» був створений реактивний снаряд «Тайфун». Його особливість полягає у збільшеній удвічі дальності польоту з 20 до 40 кілометрів. Ще одна дуже потужна РСЗВ в арсеналі ЗСУ – це реактивна система залпового вогню М270. Це американська установка, яка фактично є аналогом «HIMARS». Головна відмінність РСЗВ М270 полягає у збільшеному боєкомплекті з 6 до 12 ракет. Також РСЗВ М270 має гусеничне шасі, що робить її більш прохідною. Проте у порівнянні з «HIMARS» вона є менш маневровою через більшу вагу. Також ЗСУ отримали від Франції аналоги реактивних установок М270, а саме РСЗВ «Lance Roquettes Unitar». Французька система адаптована до стандартів НАТО. Вона більш точна, ніж М270, однак має обмеження у виборі боєприпасів і може використовувати тільки високоточні ракети GMLRS.
Ще одна вітчизняна реактивна система залпового вогню має назву «Буревій». РСЗВ «Буревій» була прийнята на озброєння у 2022 році. Система використовує 220-мм ракети, дальність яких сягає 35 кілометрів. А при використанні вітчизняних ракет «Тайфун», які розробило конструкторське бюро «Південне», 65 кілометрів. РСЗВ «Буревій» розміщена на восьмиколісному шасі вантажного автомобіля «Татра» і може розвивати швидкість до 100 км на годину. В основі «Буревію» знаходиться радянська реактивна система залпового вогню «Ураган», яку також використовують Збройні сили України. Радянська система є менш сучасною і технологічною, проте деякі українські урагани все ж пройшли модернізацію. Так, наприклад, у частину ураганів були інтегровані цифрові системи управління вогнем, що дозволило зменшити час на підготовку до пуску і підвищило точність ураження цілей. А так виглядає РСЗВ «Stokrotka» або «Маргаритка». Це спільний українсько-польський проєкт, який поєднує у собі повітряні ракети калібру 80 мм з наземною пусковою установкою. Система оснащена сучасною системою управління вогнем «Топаз». РСЗВ «Маргаритка» є прототипом, тому достеменно невідомо, чи використовували її ЗСУ в бойових умовах. Ще одна діюча реактивна система з арсеналу ЗСУ – РСЗВ БМ-21МТ. Випуск цих установок налагодила чеська компанія Excalibur Army. БМ-21МТ побудована на шасі Татра Т-815 і має двигун потужністю у 270 кінських сил. У машини броньована кабіна, а також встановлена нова система управління вогнем. В оснащення РСЗВ входить балістичний комп'ютер, який підвищує продуктивність установки. А це румунська РСЗВ APR-40, яку теж використовують ЗСУ. Вона побудована на базі вантажовика DAC-665Т з колісною базою 6х6 з дизельним двигуном МАН потужністю 215 кінських сил. APR-40 може уражати цілі на відстані від 20 до 40 кілометрів. Фактично, це ліцензована версія радянської РСЗВ «Град», які також використовують Збройні сили України. Варто відзначити, що саме РСЗВ «Град» послужив основою для створення власних моделей реактивних систем залпового вогню різних країн. Вітчизняна РСЗВ «Верба», чеська «Vampire» та БМ-21МТ, а також румунська APR-40 – все це послідовники радянського «Граду». Також свої власні аналоги та модифікації РСЗВ «Град» має Грузія, Південна Корея та багато інших країн. А ось так виглядає найбільша у світі РСЗВ «Jahanam», побудована в Об'єднаних Арабських Еміратах. Ця реактивна система використовує класичні 122-мм градівські снаряди, має 240 пускових установок і за бойовою потужністю співставна з 6 комплексами РСЗВ «Град».
Реактивна система «Вільха» – це ще одна українська РСЗВ, яку застосовують ЗСУ. Реактивна система використовує кориговані боєприпаси калібру 300 мм. «Вільха» виготовлена з вітчизняних українських компонентів. Вона має повністю нову систему управління, нове ракетне паливо та бойову частину. «Вільха» має пускові установки для 12 ракет, кожна з яких несе бойову частину у 250 кілограмів. Вага самої ракети близько 1000 кілограмів. «Вільха» побудована на основі радянської реактивної системи, а саме РСЗВ «Смерч». Ці радянські системи теж використовують Збройні сили України. Також ЗСУ застосовують британські пускові ракетні установки LAND-LGR4. Вони озброєні ракетами калібру 70 мм, які здатні уражати цілі на відстані до 8 кілометрів. LAND-LGR4 можна встановити окремо, а можна оснастити нею автомобіль чи броньовану техніку. LAND-LGR4 є ефективним засобом вогневої підтримки рейдових груп, а також диверсійних вилазок. А це вітчизняна реактивна система «Сівалка-ВМ8». Пускова установка РСЗВ має 16 направляючих під реактивні снаряди калібру 80 мм. Ракети здатні уражати цілі на відстані від 8 до 10 кілометрів. «Сівалка-ВМ8», як правило, встановлюється на посилені пікапи або броньовані автомобілі. Ще одна українська РСЗВ має назву «Спека». Вона побудована на базі вітчизняного бронеавтомобіля «Дозор-Б» і використовує термобаричні реактивні снаряди РС-122ТБ. Проте цей проєкт також є лише як прототип, і достеменна інформація про те, чи використовували цю РСЗВ у бойових діях, відсутня. А так виглядає хорватська реактивна система залпового вогню РАК СА-12. Ця РСЗВ може випустити до 12 снарядів за 10 секунд. СА-12 є чимось середнім між традиційним 120-мм мінометом і легкою гаубицею калібру 105 мм. Її дальність стрільби складає від 800 до 8000 метрів. При цьому пульт можна встановити за 25 метрів від пускової установки, убезпечивши тим самим її оператора. Існують на озброєнні ЗСУ і нестандартні зразки озброєння. Так, наприклад, блок реактивних ракет від гвинтокрила було встановлено на гусеничний транспорт. Таким озброєнням користується 108-ма бригада Сил територіальної оборони ЗСУ. Також техніки ЗСУ та волонтери встановлюють пускові установки на броньований транспорт та звичайні пікапи. Кількість напрямних варіює від 3 до 12 у залежності від потужності автомобіля. Снаряди, які використовуються, теж мають різний калібр. Але найбільш унікальною українською РСЗВ можна вважати її морську версію. У 24-му році морський дрон Sea Baby оснастили пусковими установками з ракетами від «Граду». Це дало можливість вести вогонь з води на відстань до 20 кілометрів. Відомо, що під час бойових операцій дрони Sea Baby з реактивними установками успішно працювали по ворожих позиціях на Кінбурнській косі.
Ну і ще одна реактивна установка, яка є в арсеналі ЗСУ, це вогнеметна система «Сонцепьок». Сили оборони затрофеїли три таких пускових установки на танковому шасі, а також боєприпаси і заряджальні машини до них. Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще одну круту добірку про інші види озброєння ЗСУ. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!